На тестуванні з математики у Чернівцях одна дискваліфікація. Екологічні проблеми у Мамаївцях. Мешканці б'ють на сполох через відходи недалеко від осель. Буковинського лісу накрали на півмільйона гривень. Вітаю вас на п'ятому каналі. Події Чернівців та області 11 червня в інформаційній передачі «Місцевий час», в студії Майя Гуменна. Більш ніж на півмільйона гривень збитків завдали цього року крадії Буковинського лісу. Правоохоронці задокументували 43 випадки незаконної рубки, але лісівники запевняють, люди роблять це не з легкої долі. Кожен тепер намагається вижити. Про це у програмі «Суть речей» заявив головний лісничий Чернівецької області Роман Череватий.
Ліс крадуть, але ситуація не смертельна, запевнив головний лісничий Буковини. Цього року зафіксували 43 випадки незаконної рубки лісу, збитків нарахували більш ніж на півмільйона. Але ще гірша ситуація з реалізацією деревини. Раніше величезні поставки йшли в Донецьк для шахт. Зараз, зрозуміло, замовлень немає, а в Чернівецькій області потужних підприємств, які б обробляли на місці дерево, взагалі нема. Змінити ситуацію можна, але лише на законодавчому рівні. Щоб залучити інвестора, йому треба гарантувати певну кількість дерева на декілька років вперед. А ми цього зробити не можемо, бо виставляємо ліс на аукціони.
Для таких підприємців, які залучають в нашу область великі інвестиції, які захотіли би збудувати у нас великі заводи по переробці, потрібно забезпечити прямими договорами в тій кількості, ну, яка їм буде потрібна. Є зараз розроблені зміни до 42-го наказу, там є питання введення прямих договорів, але це все залишається поки що не затверджено.
Це тому, каже пан Роман, що підприємцям вигідно купувати ліс на аукціоні і нічого не вкладаючи, не працюючи і не ризикуючи, перепродувати його за кордон. Зараз лісівники також плідно працюють з атовцями. Вони не лише самі беруть участь в бойових діях та будують фортифікаційні споруди, але й організовують бійцям реабілітацію та, звичайно, поставляють ліс на схід.
Ми ж дуже багато зробили. На сьогоднішній день тільки в цьому році ми відправили вже в зону проведення антитерористичної операції 670 кубов лісу. Крім того, 135 кубов дошки відправили.
А щодо вагонів з лісом, які буковинці бачать щодня на станції залізничного вокзалу, то, запевняє Роман Черватий, ліс не їхній. Там лише маленька часточка буковинських дерев. Більшість – це транзит за кордон з інших областей. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Екологічні проблеми у селі Мамаївці. Там мешканці скаржаться на проблеми зі здоров'ям і нестерпний сморід через відходи, які підприємства із квітня почали звозити недалеко від їхніх будинків. Екологи та медики розводять руками і не бачать проблем. На місце виїхала спеціальна комісія чиновників.
Горло ріже, вже обпекло, то кислота, кислота, все кислота.
Мешканець Мамаївців пан Григорій показує купу відходів, залишків звичавлених яблук, змішаних з індичим послідом, що із квітня почали звозити підприємства на територію старого колгоспу. Жителі Мамаївців розповідають про неймовірний сморід та шкоду від цих відходів, які побоюються, змиватимуться дощем у місцеву річку Совиця. Пані Людмила демонструє численні відписки з найрізноманітніших інстанцій, що нічого вдіяти не можуть і шкоди не бачать.
В район. Зараз ми будемо звертатися в прокуратуру. Тут йдуть вичавки з хімічними речовинами з боку фрукту і курячки, індюшиний послід, який теж має хімічні препарати, що зараз годується все цими вітамінами, цими добавками. Це ж не є чистий курячий послід. <clears throat> І вони пишуть, що може бути відстань не менше 60 метрів, але беруть норми від 86-го року, а санстанція дає від 96-го року, що має бути не менше 500 метрів.
Через екологічні проблеми в місцевій річці позникала живність, кажуть люди, воду з криниць пити вони побоюються.
Абсолютно не п'ємо воду з криниці, ми воду купляємо до пиття, до чаю, щоб готувати.
Сільський голова каже, ця територія одного з місцевих аграрних підприємств. Хто вивозить відходи, невідомо.
Сільської ради ніхто не звертався за дозволом на цей вид діяльності, на це складування тут цих відходів. Напевно, чи усно, чи письмово домовленість, не знаю, як було з директором ПСП Мамаївське, оскільки це територія його.
Зрештою, чиновники вирішили відходи, які використовуються для добрива, накрити та вивезти згодом.
Комісією прийнято рішення рекомендувати законсервувати дані відходи, накрити, щоб воно не поширювався запах цей. І була усна розмова з директором ПСП Мамаївське, оскільки він зараз не на території господарства перебуває, що після збору зернових це буде вивезено для підживлення ґрунтів на поля.
Мешканці Мамаївці у свою чергу вимагають ретельного дослідження зразків ґрунту та води і невідкладного вивезення відходів. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час. Одного абітурієнта, мешканця Кіцманського району, сьогодні вилучили з пункту пропуску зовнішнього незалежного оцінювання у Чернівцях. Металошукач знайшов у хлопця заборонені предмети. ЗНО з математики нині складали в Україні. У Чернівецькій області було 8 пунктів тестування, 4 в обласному центрі, по 2 у Хотинському та Сторожинецькому районах. Зареєструвалося на участь майже 2100 абітурієнтів, але прийшли 1600. Освітяни порахували це 77% явки. Загалом тестування пройшло спокійно, без значних проблем, окрім однієї дискваліфікації. Наступний предмет ЗНО – це російська мова. Її складатимуть 15 червня. 26-го основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання завершується здачею хімії.
Традиційно 11 та 12 липня у Чернівцях відбудеться свято Петрівський ярмарок. Цього року його проведуть на різних вулицях міста, на Головній, Садовій, Шкільній, а також на вулицях Ольги Гузар, Ольги Кобилянської та площі Пресвятої Марії. Ціна торгового місця для учасників ярмарку становитиме від 200 до 600 гривень. Ярмарок працюватиме з 10 до 22 години. У Чернівцях оформили удвічі більше закордонних паспортів, ніж торік. Про це повідомили в управлінні Державної міграційної служби у Чернівецькій області. Загалом Буковина п'ята в Україні за кількістю виданих паспортів. Попереду Київ, Львів, Одеса та Івано-Франківськ. Про це свідчить загальнонаціональний рейтинг. Від січня 2015 року у Чернівцях працівники міграційної служби оформили понад 13,5 тисяч паспортів. Для порівняння, за увесь 2014 рік було оформлено 6,5 тисяч таких документів. Аби черги до міграційної служби були меншими, фахівці встановлюють спеціальне обладнання для зчитування електронних даних. Таке вже є у Шевченківському райвідділі у Чернівцях, а ще в Сторожинецькому, Новоселицькому, Заставнівському, Кельменецькому та Вижницькому районах. У червні спеціальне обладнання ще планують встановити на Глибоччині. Те, що для пересічної людини здається буденним, можливість відвести свою дитину до садочка, прогулянки на свіжому повітрі для неї величезна мрія. Після народження сина її життя докорінно змінила хвороба, розсіяний склероз. Про недугу, яка турбує усе більше українців, і про відважну буковинку, яка попри усе намагається її побороти, в сюжеті.
25-річна Оля Лапка показує нам світлини свого життя. Туристичні походи, зустріч першого кохання, таке очікуване народження дітей. Та саме після другої вагітності її життя кардинально змінилось, що під час пологів себе проявила хвороба розсіяний склероз. Постійний біль і параліч. Все це наслідок того, що недуга руйнує клітини мозку. Але це не найгірше, розповідає Ольга. Найважче, через хворобу вона не може доглядати ні за собою, ні за дітьми. Нестерпний біль навіть не дозволяє пересуватись інвалідним візком, тому фактично весь час вона проводить в ліжку.
Молодший синочок в мене залишився з свекрухою жити з піврочку, так як я не мала можливості його виховувати. А донька проживає разом зі мною, вже цей рік піде до школи. Хочеться, звичайно, побачити їхнє дитинство, якби не забирати від них найкращих хвилин їхнього життя.
Порушення зору та руху, оніміння обличчя або кінчиків пальців, частіше сечовипускання. Все це може вказувати на недугу. Найчастіше вона проявляє себе у жінок у віці 20-40 років. Її причиною можуть бути генетичні фактори і інфекційні захворювання.
Для мене хвороба розсіяний склероз колись нагадувала похилого віку люди, які про щось забувають, яким важко. Як з'ясувалося, це хвороба молодих людей. Лікування дороговартісне, це гормони, цитостатики і приєдналися ще імуностимулюючі препарати, які вартують недешево. Ця хвороба, як кажуть фахівці, не є виліковною.
Є змога покращити стан людини.
Поширеність розсіяного склерозу зростає, саме в Україні збільшується кількість щороку, можливо, десь на 1000-1200 осіб збільшується. І, на жаль, якщо говорити про конкретну пацієнтку, про Олю, у неї прогресуюча форма перебігу і досить важкий стан.
Саме аби хвороба не прогресувала, а нестерпний біль зменшився, Ольга потребує лікування у Львові. Її мати працює вчителем, і для неї такі кошти, а це понад 12 тисяч гривень, непосильні. Тому величезну надію вони покладають на благодійників.
Маю дуже велику надію на людей, які допоможуть мені дійсно втілити мою мрію, стати далі на ноги, тобто повернутися до попереднього життя.
Ольга буде вдячна кожному, хто відгукнеться на її горе. І як тільки її здоров'я покращиться, вона нарешті сама зможе опікуватись своїми дітьми і їй більше не доведеться розлучатися з ними. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Центральний парк культури і відпочинку імені Тараса Шевченка оновлять. Над проектом реконструкції працюють спеціалісти. Готовий план автори представлять уже восени.
Цьогоріч парку імені Тараса Шевченка виповнилося 185 років. Саме до цієї дати працівники вирішили його оновити. Парк хочуть реконструювати.
Такий проект грандіозний, я вважаю, що залучені кошти місцеві.
Кажуть, за майже 200 років тут мало що змінювалось.
До проекту залучені фахівці з Києва, з Харкова, ландшафтні дизайнери, архітектори. І ми з ними спілкувалися вже неодноразово. Є тут невеличкі проблемки в тому, що парк не такий великий. Він всього-навсього має 16,8 гектара, і всі ті елементи, які би хотілося в парк внести, зрозуміло, можливо, не всі і увійдуть.
Адміністрація зазначає, хоч парк і хочуть реконструювати, та атракціони замінювати поки не беруться.
Замін не буде не тому, що ми цього не хочемо. Ми би хотіли не тільки один-два поміняти, можливо, би і десяток атракціонів, але ви ж розумієте вартість атракціонів, яка сьогодні на заводах. Якщо ми навіть вийдемо з якимось прибутком невеликим, то зрозуміло, щось серйозний якийсь атракціон ми купити, на жаль, не зможемо.
Щоб утримувати парк у належному стані, довелося підняти ціну квитків ще на 24%. І хоч подорожчання ніби не надто значне, відвідувачі зростання цін вже відчули.
Звичайно, що дорого, тому що коли діти хочуть покататися, з однією, двома, трьома качелями не обходиться. Потрібно більше. Якби нам зробили індексацію нашим зарплатам відповідно до цим цінам, то було б, звичайно, нормально. А так
Ну, смотря хто де працює, для того будуть кусатись. Так як я приїхав за кордону, так що я можу дозволити дітей сьогодні тут покатати на всіх атракціонах.
Тих, хто має фінансову можливість розважитись у парку, але бояться за безпеку атракціонів, адміністрація вирішила запевнити у їх надійності власним прикладом. Для чистоти експерименту запросив на перевірку і нас.
Тож відпочивати та розважатись на атракціонах можна. Якщо ж до роботи парку є зауваження або пропозиції, їх готові прийняти та внести до проекту реконструкції. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це всі новини. Заходьте на наш сайт ssc.cv.ua та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.